Насіння озимого ріпаку. Тобто селекція це Cloder Breeding International, майже так сказати, це в нас Германія. Но на самому ділі ми розповідаємо за два ріпака Том та Бахус. Це в нас іде е, перша репродукція, це в нас ті сорти озимого ріпаку, які дають вам змогу е, на міжряді п'ятнадцятому зробити таку ж якісну показну, як і з гібридами. Ці два гібриди Том і Бахус стійкі до зимостійких от іменно акцентів, які можуть тримати по всій території України, стійкі до адаптації в стресові фактори. Саме головне, два і один мільйона насінин, якісне насіння, повністю протруєне. Тірам йде тіабендазол, металаксил та металаксам. Ну, тобто повний захист, висівається, висів, висів іде від трьох до чотирьох гектар, в залежності від регіону. Саме головне це зв'язатися з нами, повністю отримати консультацію по цим двом е, ріпакам. Е, завозить його компанія вітерасід, це сертифіковане і для любого регіону України інтенсивний сорт для високих врожаїв. Завітайте до нас на офіційний сайт авсстандарт крапка ком або зв'яжитесь з шапки профілю по цьому сайту. До зустрічі!